У Чернігові знесуть готель, в який більше року тому влучила російська ракета. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. Після демонтажу сам готель «Україна» реконструюють. Зараз же будівля аварійна та несе загрозу жителям Чернігова і не лише їм, повідомили у Чернігівській міській раді, адже під час сильних вітрів зриваються частини даху і падають на проїжджу частину. Демонтаж хочуть розпочати найближчими тижнями. Нагадаємо, будівля готелю «Україна» була зруйнована вночі 11 березня 2022 року, через 2 тижні після того, як Росія здійснила повномасштабний напад на Україну. Ймовірно, росіяни влучили по ній далекобійною ракетою «Іскандер». Внаслідок удару в будинку готелю утворилася величезна діра. На щастя, ще ніхто від аварійної будівлі не постраждав.